Без всяких це. Я ж тебе не образив, правильно? Просто керівництво.
Так мене це ображає.
Та не ти не ображайся. Ти викличе керівництво, керівництво викличе.
Я не буду нікого викликати. Дивіться, є ось ніхто зараз прийому не веде.
Ти не розумієш, чи що керівництво викличе. Мене не.
Я не, я не буду не викликати.
То не прийомні дні, то я не на прийомні дні прийшов.
Все. Все, я з вами закінчую розмову.
Є керівництво, пацани, хто начальство. Мені треба безпосередньо керівництво.
Пацани, ви десь не по адресу.
А, не, до мусорів прийшов, да. Мусора є е, це керівництво безпосередньо?
Як те, як,
Вибирай тон
Ну а як?
як тебе
розмови.
Ну питаю, сказали, пацанів нема.
Тон розмови вибирай, будь ласка.
Яке приміщення?
До кого ти звертаєшся так, мусора?
Сказали, пацанів нема. Я от я питаюсь до кого.
До кого ти звертаєшся?
Так питаюсь, хто тут є.
Так вибирай тон розмови.
Керівництво сюди мені потрібно, вже негайно. Мені негайно керівництво треба. Хто тут керівництво? Вже є бігом.
Зараз я заберу.
Так що тут ці перепугані, що є хтось достойний тут мужики, а?
Да, все.
А?
Перепуганий один прийшов.
Так що перепугані є хтось?
Іди розпиши Саня.
І дивіться, не, не, не займайтесь тут провокаціями.
Ну.
Тут вам.